Сільськогосподарські роботи у розпалі, в МНСників гаряча пора, адже саме під час веснування люди натрапляють на небезпечні знахідки. Лише за минулий тиждень до оперативно-рятувальної служби області надійшло більше десятка повідомлень від мешканців про виявлення вибухонебезпечних предметів. Зокрема, в селі Матеївці Коломийського району під час впорядкування території селяни знайшли артилерійський снаряд.
На своєму городі я хотіла пересадити деревце, копала яму і натрапила на металічний предмет. Я зразу припинила роботу.
Працівники групи піротехнічних робіт вилучили з місць знахідок застарілі боєприпаси та знешкодили їх. МНСники наголошують, хоча боєприпаси і пролежали в землі понад півстоліття, вони становлять реальну загрозу життю та здоров'ю людей.
Якщо ви натрапили на підозрілий предмет землі, прохання не чіпати його, не переміщати самостійно, не розпалювати біля нього вогнища і повідомити органи місцевої влади або перезвонити за телефоном 101.
Від початку року на території області виявлено та знешкоджено більше 150 одиниць вибухонебезпечних предметів часів минулих воєн.